Прийшла до своїх бордюрних трояндочок. Хоч вони й не ростуть біля бордюра, але дивіться, які гарненькі. Дивіться. Бачите, яка краса. Отако зроблю вам. О. Дуже гарнюсінькі. Це Джоан Джей. От. Отакий овін. Від самої землі майже. Зараз подивимося. Ще стоїть одне відро. Я сьогодні одне вже зробила дирочки. Дивіться, яка красунечка. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, одна така, одна така. Ой. Оце мої абрикоси. То побачимо, буде з них толк чи не буде. І тут плантація. <laughs> Всім гарненького дня, мирного вечора, всього вам найкращого.